Всім привіт з Дніпропетровщини. Вітаю вас на моєму каналі. 15 лютого. Дивіться, яка в нас погода. Зараз плюс 1 градус. Так мені захотілося, в цьому році зими практично не було, так мені захотілося зняти таке відео. Дивіться, як собака радується снігу. <laughs> Данюхін, да? Сніжок, да? Який сніжок? Ай, класний сніжок. Пішли прогуляємося по саду. Пішли, пішли, давай. Зараз подивимося. Така краса, дивіться, як хвойні рослини. Віти так нахилилися. Це в мене сформовані скайрокети. А там ось скайрокет не сформований. Теж так гарно виглядає. В цьому році така зима. Ми навіть нічого не заносили, не ховали на зиму. Ось моя трояндочка, як піднялась. Це хендель, плетиста. Дуже хочу, щоб вона так розрослась тут, по цій всій перголі. Так. Дані, ось одні лапки по нетронутому снігу. А ось сосна кримська. Яка краса. Вийшла зранку. Зараз ще немає 8 години ранку. І поки йде сніжок, він був такий більш рясний. Вирішила зразу, не годуючи своїх тварин, а тварин у мене аж одна гуська і декілька декоративних курочок. Хочу зафільмувати цю красу, тому що снігу зими в цьому році практично не було. І такий м'який сніг, просто супер. А ось лавандинчик, як вам? Казочка. Це білий лавандин. Такі кущики. Будлея так і не скинула листя, так і стоїть у всій своїй красі. Так, йдемо далі. Тут також лавандин, Едельвейс.
Це чорноплодна горобина аронія. Якщо я не помиляюсь, по-моєму, це називається так. Підемо подивимось на нашу лавандову алею. Дані, Дані, а йди сюди. А йди сюди. Давай, давай, давай. Не, по своей программе. <laughs> Отак. Тут на живцюванні в мене лавандочка, з цієї сторони алея. Я формувала, вам показувала, як формувала. Ще зовсім трошки і почне все пробуджуватися. Не за горами березень місяць. Що случилось? То мій хороший. Таке буває. То перезбудження. Хочу подивитися на це ліщина. Така була тепла зима, що це чоловічі суцвіття, ці сережечки. Скоро заквітне своїми яскравими червоними квіточками. А тут завжди вам показую ця краса, це шафран, крокус сатінус. Такі у мене тут два рядочки. І варшавський красний, червоний, варшавський червоний. Ну, сніжок цей перейде, такий сніжок, що він перейде в дощик. Тому що плюсова температура, це також варшавський червоний.
Тут посіяла, накрила білою агротканиною. Ось це місце. Сюди посіяла лимонну м'яту, посіяла тим'ян, чабрець і посіяла шавлію. З пакетиків різні сорти висівала під зиму. Дуже сподіваюся на гарні сходи. Тут абрикоска така, а тут персик наш красивий. Добавлю відео, як він плодоносив. Такі чудові плоди були. Просто казкові. Ну, ось так, трошки вас прогуляла зранку. Субота, вихідний сьогодні. Каже, смородинка. В будинку вже зійшла розсада, зійшли перчики, квіточки. Вже планую, дещо буду висаджувати на своїх клумбах. В цьому році трошки в мене настрій такий більш романтичний. Дуже сподіваюся на завершення, що війна закінчиться. Ну, такий настрій. І дуже хочу багато уваги приділити саме квітникам. Все в мене для цього, я вже все підготувала. А як вам така краса? Скайрокети сформовані, не встигла я їх восени обрізати. А бузок, дивіться, бузок, які брунячки. Зелені і покриті льодом. Скайрокети просто нереальні. Такий сніжок. Навіть трохи скрипить під ногами. Гарні, дивіться. Не намилуватися. А тут засніжена лавандочка в мене там поживцювала. А тут кущики молоді.
Ну що, мої милі, я бажаю всім міцного здоров'я, бажаю всім миру, добра. На все добре. До нових зустрічей!